Ситуація в напрямку Великомихайлівки, що на Дніпропетровщині, стрімко загострюється, пише військовий з позивним «Мучной». Ворог тисне з боку лісового масиву, що розташований перед населеним пунктом. Сили оборони України відбивають штурмові дії. Втім, частина цієї території фактично перетворилася на сіру зону. Там постійні зіткнення, лінія стабільно рухлива. За даними воїна, у Соснівці ситуація також критична. Окупанти майже захопили село, залишився лише невеликий сектор на півночі.
Ділянка між Орестополем і Великомихайлівкою теж нестабільна. Там противник запускає Д Р Г, пробуючи намацати слабкі місця. Це сигналізує про загрозу розвитку боїв вже безпосередньо за самі населені пункти. Якщо це станеться, далі виникнуть проблеми, адже позаду розташовані лише балки, розріджені лісосмуги та невеликі ліски, які не дають надійного укриття. Додатковим фактором ризику є траса Покровське-Орли-Підгаврилівка. Вона вже наближається до зони щільного контролю росіян, зокрема завдяки дронам, і незабаром пересування цією дорогою може стати небезпечним.